Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Понад 3000 фізичних осіб-підприємців, тобто ФОПів, це так розшифровується абревіатура, яких мобілізували, заборгували державі майже 30 мільйонів гривень податків, повідомили в Державній податковій службі України. Там додали, що підприємці можуть бути звільнені від сплати податків, якщо подадуть заяву за місцем податкової реєстрації протягом 10 днів після демобілізації. Однак на практиці вкластися в такий термін вкрай важко. Тож Державна податкова служба працює над заходами для врегулювання податкових питань мобілізованих фізичних осіб, підприємців та ветеранів. А ви відноситесь до такої категорії людей? Тоді напишіть своє враження з цього приводу в коментарях. Можливо, у вас така ситуація була. Теж цікаво подивитись та послухати вашу історію. Тарифний удар у відповідь: з 10 квітня Китай вводить додаткові 34% мита на всю імпортну продукцію Сполучених Штатів Америки, повідомляє агенція Сіньхуа. Нагадаємо, Китаю дісталися найбільші мита з боку США. Дональд Трамп підняв їх з 20 до 54%. У Китайській Народній Республіці вважають, що ці мита порушують баланс інтересів і багаторічні торгові домовленості. Зросте ставка податку на нерухомість в Україні. Власника житла тепер сплачуватимуть податок залежно від площі нерухомості та її місця знаходження. Базова ставка зросте до 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр, який перевищує норму. Податок сплачуватимуть власники квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинків понад 120 квадратних метрів. У великих містах, таких як Київ чи Одеса, місцева влада зможе встановлювати додаткові коефіцієнти. Для соціально вразливих категорій громадян передбачено низку пільг, зокрема для багатодітних сімей, ветеранів та пенсіонерів. Скільки реально коштує жити в Києві та Одесі у 2025 році? Питання, на яке відповідаємо зараз. Ти думав переїхати? Ось тобі правда без прикрас. Київ: за однокімнатну нормальну квартиру плати від 10 до 16 тисяч гривень. У центрі ще більше. Двокімнатна – готуй 25 тисяч гривень щомісяця. Скільки платите зараз ви за свою квартиру і за її оренду? Одеса: ціни трохи м'якші, але не рай. Однокімнатна від 7 до 11 тисяч гривень, двокімнатна до 17 тисяч, а за трикімнатну можуть просити до 25 тисяч гривень. В Одесі хоч море є, а в Києві морозиво Хрещатик. Все це без урахування комунальних послуг. Київ чи Одеса – вибір за тобою. Але врахуй, ціни ростуть як на дріжджах. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості щодня.